Добрий вечір. Сьогодні у нас двадцять шосте листопада двадцять п'ятого року. У нас розпаковка ось така товарів. Угу, тут ще посилка посилки. Так. Посилка і тут щось іще. Ага, гірлянда. Тут все. Ну, це гірлянда, і зараз навіть, думаю, дивитися не буду. Сподіваюся, вона працює. три метри я замовляв тут три метри. три метри, да, тридцять лет. Воно так. А оце мене цікавить. Тут все одна посилка, тут, значить, теж куча всього. Бачите, цінність масу пишуть тільки на... А, масу пишуть, ні. Цінність тільки на головній посилки пишуть. Угу. Так, так, тут кілька посилок. Ось мішок, бо чорного кольору у мене в інші посилки прийшов. <laughs> Це того самого продавця одним замовленням зробив, а він різні посилки мені відправляли. Так, а, розчоска. Мішочок дивиться, я такий вже чорний дивився, а от розчіску можна глянути. Так. Пластмасова повністю. Це воно так до кінця, значить, не відкриває, да? Ну, значить, да. Повністю пластмасова.
Ну, якщо пластмаса, напевно, ж легка. Так, ну чи непогано. Повинна бути захищена з чехлом. Хм. Цікаво. Штучка цікава. Так, ну я вже один такий розпаковував, давай, може вже зараз вже із синього кольору подивимося, розпакуємо. Не маленькі такі мішочки, торбинки з ручками. Так, так, да, нормально. Сподіваюсь, це міцніше, ті, ті, що мені подарок такі схожі давали, тільки з логотипами ще фірм там всіляких були. Так, гірлянда ми вже, ну, потім сам подивлюсь, думаю, повинна працювати. Що це ще у нас тут? Рятувальне покривало, срібле, срібне сто шістдесят на двісті десять, це що більший розмір. Тут угу, сто тридцять на двісті десять, сто п'ятдесят на двісті десять, сто сорок на двісті десять. Я найбільший розмір взяв. Чи треба воно того було найбільший розмір? Не знаю, хай буде. Цей пакетик такий маленький. Розпаковувати його не буду. Так. Ще останній. Так, оце у нас підставка для газового балона. Ага, тут треба його розпаковувати, розривати. Тоді поки, напевно, не буду. Мене цікаво, чи з логотипом, чи не буде. Написано Відеса. Логотип буде на самій підставці. Ось тільки на бумажці пишуть, що Відеса немає. Логотипу не бачу. Ну, підставка повинна бути робоча. Ладно, розпаковувати не буду. Це у нас, о! Оце у нас найцінніше. Тут посилка. По акції за чотириста з чимось гривень взяв. Так, воно там щось там вісімсот наче.
Чи шістсот. Так. Це у нас електро, трохи пошкодилась упаковка. Насадок куча електро, електронадувач, електронасос. Made in China, га? Хто би сумнівався. Подивимося, що тут у нас за China така. А. Це ще чехол дають навіть на нього. Торбинка доволі з плотного такого матеріалу, йолки. Якийсь нейлон серйозний. Досить серйозний нейлон. Так. Що тут маємо? Виймайся, давай. Це оце сама штучка, ага, невеличка, то все насадки. Це електро... електронасос. Хм. Так, єсть. Вийняв. Хм. Тут, до речі, ще щось написано про Мадрид, Іспанія десь. Ну, China, Made in Китай, але щось про Іспанію. Цікаво, яким дивом там щось Іспанія ще зв'язана з цією штукою. Ну, не супер легкий. сто грам мінімум повинен важити, думаю. Насадки всі. Сподіваюсь, всі. Ой, вазочка. Ох, вазочка насадок. Угу. Це цікава насадка, під який це клапан. Треба підібрати під свій насос. Це одна? Щось таке ви маєте. Це вона є одна? Ага, це вона є одна. Так, це все одна така серйозна насадка. Добре. Ну, в принципі, нормально все. Це для всіх насадок ще мішочок, бо так дивлюсь, мішок великий. Ну да, для насадок. Хіба що тут може і підійде.
Так, за великий навіть, да, мішок. Інструкція користування. Ну, в принципі, нормально все. Дякую. Товар. А, ось. О. Треба ж показати, що кабель є. Кабель Type-C. Слава Богу, що Type-C. Ну, в принципі, товаром задоволений. Дякую за увагу.